Я все це роблю в першу чергу для дітей нашої країни, для танцорів нашої країни, для танцювальної індустрії, для танцювального бізнесу.
Мені подобається цей процес підготовки, це так прикольно, адреналін.
Тому що це свято для дітей, для батьків.
З командою встановлюємо нову планку для танцювальної спільноти в Україні, нову планку для себе.
Ну, було дуже много хейту, бо ми робимо якісь речі, котрі комусь не подобаються.
Коли ти приходиш на змагання вже там е, вранці або залишаєшся там і зустрічаєш всіх вже після ночі, бачиш, е, що всім подобається, всі так в захваті.
Та краса, яка а, дуже рідко зустрічається на інших якихось змаганнях. Хлопці во фраках, дівчата в довгих сукнях.
Я намагаюся робити дуже гарний продукт, і коли наші кордони відкриються, я на сто відсотків впевнений, що сюди приїдуть танцори з всього світу. Я про себе, в принципі, все знаю. Я все, що я роблю, я роблю заздалегідь з розумом і з тим, що я розумію, що буде, як буду на це реагувати.
Не думала, що я можу бути таким командним гравцем, робити речі, які можливо робити тільки коли маєш цю навичку.
Поєднання в собі декілька задач одночасно, що наскільки всього можна встигнути, сама від себе не очікувала.
Для мене це все ж таки прийняття рішення в кризових ситуаціях.
Я думаю про те, щоб вони закінчились, і закінчились добре, і щоб я побачив усмішки людей, дітей, бо це мене дуже вражає.
Мабуть, думаю, який ще косяк може бути і який ще виклик.
Думаю, що стартували, і це найголовніше, бо найважче завжди розпочати. Розпочали, і нехай весь день пройде спокійно, без тривог.
Коли починається перше відділення, от нема такого відчуття, ну, типу, все, все клас, все працює, але навпаки, ти весь турнір, кожну хвилину ти щось коригуєш, щось змінюєш, щось слухаєш, щось там переставляєш, десь якісь теми піднімаються. Тому я не можу сказати, що Ти після початку змагань все, типу, все, все клас. Ні.
Змагання – це така штука, в котру ти вкладаєш своє серце, і ти можеш змінити ход цього любого змагання в ході змагань.
Ви все знаєте, що я цю тему вже давно піднімаю і давно вона мене дуже бісить.
Відкат.
Відкат.
Тренера беруть відкати.
Приходять, забирають там двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків від стартових внесків, і твій бюджет становиться в два рази менше того, що ти можеш отримати з цього змагання.
На змаганнях, от на цих в Бучі, на The Open, ми віддали е, тренерам відкатів на, увага, півмільйона гривень, щоб ви розуміли.
Дивіться, у таких турнірів є дуже великий бюджет. Бюджет, який складає далеко за два мільйони гривень, а то до чотирьох доходить.
То все коштує дорого. Світло, музика, оформлення, дуже багато персоналу, який е, отримує за це гроші.
Продумується все настільки до маленьких дрібниць.
Команда, яка працює на цих змаганнях, яка забезпечує комфорт всіх абсолютно учасників змагань.
Е, я впевнена, що змагання, якісні змагання, такі як, наприклад, The Open, не будуть приносити організаторам якийсь дохід, поки тренера беруть відкати.
З цих відсотків, котрі убігають, складається проблема.
Ну, цей турнір був доволі важкий е, зранку, тому що був дуже сильний обстріл. І знаєте що, чесно, от перша думка була, я так вдячна людям, дітям, батькам, тренерам, які приїхали, незважаючи ні на що. Всі розуміли, там, чому затримка. І всі так створювали, знаєте, таку атмосферу свята. І от в мене тільки одне відчуття, велика дяка, велика повага за те, що, не дивлячись ні на що, ми танцюємо, ми їздимо на змагання, ми підтримуємо один одного. І от тільки велика подяка.
Це світове шоу Катя з барабанами, це постійно та ізюмінка, яку чекаєш кожного турніру. А, коли ж буде Катя грати, коли, на що ж це буде? Оплески залишаються в пам'яті, моменти підтримки, вболівання танцівників один за одного. Ось, мабуть, на ось цих останніх змаганнях це відчувалося найбільше. Це круто, коли в єдності сила і ось відчувалася ця єдність.
Я коротко відповім на це питання.
Очі людей, котрих я бачив на цьому змаганні, їх і їх посмішки.
Я думаю, що якщо б глядачі, танцори, навіть тренера, судді, діти, якщо б вони знали, який в нас реально чистий е, посил, які в нас чисті наміри з приводу е, того, щоб зробити якісний продукт е, стосовно турнірів, то, можливо, щось би змінилось. Тому що люди, ну як вони звикли, що вони завжди бачать якийсь подвох. А, оце, о, дивись, вони це роблять, мабуть, мабуть, є якась там подноготна. Нема. Ми реально хочемо створити якісний український продукт, якісних українських танцорів з великою повагою до кожної людини. І тут нема жодного подвоха. От реально ми маємо такий намір. Ми хочемо, щоб в нашій країні, в нашій прекрасній Україні були такі турніри, такі діти, такі танцори, щоб весь світ дивився і казав: блін, ну які ж українці красавчики.